Номер три точка п'ятнадцять. Доведіть, що є парною функція. Перше. F від x дорівнює x у шостому степені. Область визначення цієї функції. Ми бачимо, що в нас немає дробу, коли знаменник дробу не може дорівнювати нулю. У нас немає корня парного степеня, коли підкореневий вираз повинен бути невід'ємним. Тож область визначення цієї функції буде множина всіх дійсних чисел r. Також можна записати в вигляді числового проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Як бачимо, область визначення симетрична відносно точки нуль, відносно нуля. Якщо функція парна, то повинна виконуватися рівність f від мінус x дорівнює f від x. Перевіряємо. F від мінус x, тобто підставляємо у формулу, якою задана функція, замість x мінус x. Степінь у нас шостий, парний, отже, мінус х у шостому степені це буде те саме, що х у шостому степені. А х у шостому степені це саме та функція, яка в нас була задана умовою. Тож дорівнює f від x. Брали f від мінус x, отримали f від x. Рівність виконується, таким чином ми довели, що ця функція парна. Друге. F від x дорівнює х у квадраті мінус два. Знову область визначення цієї функції буде множина всіх дійсних чисел r, тобто симетрична відносно нуля. І підставляємо замість х мінус х, мінус х у другому степені відняти два. Степінь другий – це парний степінь, мінус х у квадраті – це те саме, що х у квадраті. Отже, ми отримали нашу функцію, яка була задана за умовою. Було f від мінус х, стало f від x. Рівність виконується, доведено, що функція парна. Третє. F від x дорівнює три модуль х. Знову ніяких обмежень немає на область визначення, тож область визначення функції множина всіх дійсних чисел, симетрична відносно нуля. F від мінус х дорівнює три модуль мінус х, і це дорівнює модуль нам завжди набуває додатного значення, невід'ємного значення, краще сказати. Тобто це буде три модуля х, і отримали f від x, те, що в нас було за умовою. F від мінус х, f від x, рівність виконується, функція парна. Четверте. F від x дорівнює один поділити на х у квадраті мінус чотири.
Область визначення треба знайти. Тут у нас вже є дріб, знаменник дробу не повинен дорівнювати нулю. Х у квадраті мінус чотири не дорівнює нулю, х у квадраті не дорівнює чотирьом, х не дорівнює плюс-мінус два. Якщо зобразити область визначення на числовій осі, то це будуть дві виколоті точки – мінус два і два, а всі інші значення потрапляють до області визначення функції. Отже, область визначення функції запишемо наступним чином. Від мінус нескінченності до мінус двох, в об'єднанні від мінус двох до двох, в об'єднанні від двох до плюс нескінченності. Симетрично відносно нуля. Замість х підставляємо мінус х. один поділити на мінус х у квадраті мінус чотири. Мінус х у квадраті – це те саме, що х у квадраті. Тож прийшли до тієї самої формули, яка була на початку. Рівність виконується, довели, що функція парна. Поставте зараз відео на паузу, розв'яжіть самостійно номер три шістнадцять і перевіряємо разом зі мною. Треба теж довести, що парною є функція. Перше. F від x дорівнює х у четвертому степені. Область визначення цієї функції буде множина всіх дійсних чисел. Підставляємо замість х мінус х, бо треба перевірити, щоб виконувалася оця рівність. F від мінус х дорівнює мінус х у четвертому степені. Степінь парний, отже мінуса не буде. Маємо х у четвертому степені. І це те саме, що f від x. Рівність виконується, функція парна. Друге. F від x дорівнює модуль х мінус три. Область визначення функції є також множина всіх дійсних чисел, адже у нас тут немає ні дробу, знаменник якого не повинен дорівнювати нулю, немає кореня парного степеня, підкореневий вираз якого повинен бути невід'ємним. Отже, область визначення множина всіх дійсних чисел. Замість х підставляємо мінус х, модуль мінус х мінус три. Модуль набуває завжди додатного зна... невід'ємного значення. Отже, модуль від мінус х – це те саме, що модуль х мінус три. Отримали f від x. Рівність виконується. Робимо висновок, що функція парна. Далі, третє. F від x дорівнює корінь квадратний із х у квадраті плюс два. Подивимось на область визначення цієї функції. У нас є корінь парного степеня, отже, підкореневий вираз повинен бути більшим або дорівнює нуля. Неважко зрозуміти, що дійсно така сума буде невід'ємною, навіть завжди додатною, тому що число два завжди додатне. Отже, тут знову ніяких обмежень на х у нас немає. Область визначення множина всіх дійсних чисел. Підставляємо замість х мінус х. Корінь квадратний мінус х у квадраті додати два.
Мінус х у квадраті степінь парний, отже мінуса в нас не буде. Маємо х у квадраті додати два. Дорівнює f від х. Рівність виконується, функція парна. І останнє четверте. F від x дорівнює один поділити на х у квадраті. Область визначення. Перед нами є дріб, а отже знаменник дробу не повинен дорівнювати нулю. Х у квадраті не дорівнює нулю, отже і сам х не дорівнює нулю. Тобто область визначення буде множина всіх дійсних чисел, окрім нуля. Запишемо це так: від мінус нескінченності до нуля в об'єднанні від нуля до плюс нескінченності. Замість х підставляємо мінус х. один поділити на мінус х у другому степені. Другий степінь, степінь парний, отже мінуса не буде, маємо один поділити на х у квадраті. Тож маємо ту саму формулу, якою задана наша функція за умовою. F від мінус х, f від х, рівність виконується, область визначення симетрична відносно нуля, ми довели, що функція є парною.